Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці. Тема сьогоднішнього заняття – технологія приготування страв з відварних та припущених овочів, відпуск, вимоги до якості. Мета сьогоднішнього заняття – практично закріпити теоретичні знання та набути практичних вмінь та навичок з технології приготування страв з відварних та припущених овочів, правильно та послідовно підібрати інструмент, інвентар, посуд, навчитися вірно організовувати робоче місце, робити перерахунок сировини, дотримуватись правил ведення технологічного процесу, дотримуватись правил охорони праці, санітарії та особистої гігієни, дотримуватись правил подачі температури, відпуску та вимоги до якості під час приготування страв з відварних та припущених овочів, розвивати пізнавальну активність, самостійне мислення, спостережливість, вміння організовуватись у виробничих умовах, виховувати у здобувачів освіти відповідальність, естетичний смак, культуру спілкування. Значення відварних і припущених страв з овочів у харчуванні людини. Страви з відварних і припущених овочів мають різноманітні смаки, тому широко використовуються у сучасних підприємствах ресторанного господарства. Вони урізноманітнюють асортимент. Овочі – життєво необхідні продукти харчування, основне джерело вітаміну С, каротину, а також мінеральних речовин. Загальні правила варіння овочів. Варіння – це процес нагрівання продуктів до температури сто градусів Цельсію у рідкому середовищі, воді, молоці, бульйоні, відварі, сиропі. Такі овочі, як картопля та моркву, варять зі шкіркою або обчищеними, буряки зі шкіркою, кукурудзу качанами, стручки квасолі нарізаними. Сушені овочі попередньо замочують. Овочі занурюють у киплячу підсолену воду, варять у посуді під закритою кришкою. Вода має покривати овочі на один-два сантиметри, оскільки під час варіння у великій кількості води збільшуються втрати поживних речовин і особливо вітаміну С. Буряки, моркву та зелений горошок варять без солі, щоб не погіршити смак і не сповільнити процес варіння. Овочі зеленого кольору, такі як стручки бобових, зелений горошок, шпинат, капуста брюссельська, спаржа й артишок, варять у великій кількості води з відкритою кришкою, щоб зберегти колір. Сушені овочі перед варінням промивають, заливають холодною водою та залишають для набухання на одну-три години, а потім варять у тій самій воді. Швидко заморожені овочі закладають в киплячу підсолену воду, не розморожуючи. Загальні правила припускання овочів. Припускання – це варіння продукту в невеликій кількості рідини. Вода, молоко, бульйон, відвар. Продукт заливають рідиною одну третю від його об'єму.
Закривають кришкою і нагрівають. При цьому нижня частина продукту вариться у воді, а верхня в атмосфері пари. Під час припускання у відвар переходить значно менше поживних речовин, ніж під час варіння. Овочі окремих видів – морква, гарбуз, кабачки, капуста, томати, шпинат, щавель або їхні суміші припускають у великій кількості рідини з додаванням жиру. У власному соку припускають овочі, що містять велику кількість рідини, легко її відокремлюючи – гарбузи, томати, кабачки. Перед припусканням овочі нарізають в залежності від призначення. Овочі припускають у посуді з товстим дном під закритою кришкою при слабкому кипінні. Припущені овочі заправляють вершковим маслом або соусом. Призначення гарячого цеху. Гарячий цех є центральною виробничою дільницею на підприємстві. У ньому здійснюються всі прийоми теплової обробки продуктів, у тому числі й для холодного цеху. Приготування і оформлення страв з овочів, других страв і гарячих напоїв. Гарячий цех умовно поділяють на супове і соусне відділення. Супове відділення призначене для приготування перших страв, а соусне для приготування страв з овочів, гарнірів і соусів. Організація робочого місця. Робоче місце організовують відповідно до технологічного процесу приготування продукції з урахуванням розміщеного обладнання. Працювати потрібно в спеціальному санітарному одязі та дотримуватись правил санітарії та особистої гігієни. При приготуванні страв з відварних та припущених овочів слід дотримуватись правил безпеки праці під час роботи в гарячому цеху. Сьогодні на онлайн-уроці ми з вами будемо готувати страви з відварних та припущених овочів, а саме капуста цвітна відварна, спаржа відварна, морква припущена в молочному соусі, картопля відварна. Технологія приготування спаржі відварної. Приготування спаржі відварної нам необхідна така сировина: спаржа, сіль, вершкове масло. Щоб підготувати спаржу, нам необхідно відрізати товсту частину фаланги і зачистити спаржу економкою. Підготовлену спаржу закладають в киплячу підсолену воду і варять до напівготовності, перекладають в крижану воду на одну хвилину, обсушують, перекладають в сотейник і прогрівають з вершковим маслом. Для приготування капусти відварної нам необхідна така сировина: капуста, сіль, вершкове масло. Підготовлену капусту розбирають на суцвіття. Якщо суцвіття дрібне, використовуємо цілим. Розібрану капусту закладаємо в киплячу підсолену воду і варять при слабкому кипінні до готовності. В кінці приготування капусту обсушують і поливають вершковим маслом. Для приготування моркви, припущеної в молочному соусі, нам необхідна така сировина: морква, сіль, вершкове масло, соус молочний.
Підготовлену моркву припускають разом з вершковим маслом до готовності. В кінці приготування моркву з'єднують з молочним соусом і доводять до смаку. Для приготування картоплі відварної нам необхідна така сировина: картопля, сіль, вершкове масло. Підготовлену картоплю обточують часничками і бочечками. В киплячу підсолену суміш бурякового фрешу та води та в киплячу підсолену воду з нитками шафрану закладаємо картоплю і варимо до готовності. В кінці варіння зливаємо воду і обсушуємо з вершковим маслом. Правила відпуску страв з відварних і припущених овочів. Подають на мілкій столовій тарілці, підігріті до сорока градусів. Температура відпуску шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів. Страви з овочів не можна довго зберігати в гарячому стані, так як погіршується їх зовнішній вигляд і смак. Знижується харчова цінність, руйнується вітамін С. Відварні і припущені овочі викладають гіркою для збереження температури страви. При відпуску відварні овочі поливають розтопленим вершковим маслом, припущені в соусі овочі соусом. Соус подають поряд зі стравою або в соуснику. Вимоги до якості страв з відварних і припущених овочів. Зовнішній вигляд. Овочі не деформовані, не розварені. Смак в міру солоний, з присмаком вершкового масла або соусу. Запах характерний для відварних і припущених овочів. Консистенція овочів м'яка і ніжна. Смачного!